Ювелірний гурман вітає всіх красунечок, хто заглянув до нашого вогника. Ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. Сьогодні у нас будуть каблучки з самоцвітами. Давайте дивитись. Поїхали. Це відео перше в новому році, дівчата, тому дозвольте вас привітати з новим 2024 роком і побажати вам здійснення ваших самих найзаповітніших мрій. Нехай цей рік стане переможним для нашої рідної України. Ну, а ми давайте роздивимося каблучки. Вони, як ви вже побачили, будуть однотипні з різними каменями. Отож, ось такі стильні красуні у вигляді срібних плетіночок, широченькі, у висоту вони складають усі 18 мм, і кожна каблучка має по 6 камінчиків. І каблучечка з цитринчиками перша. 6 цитринів, вони розташовані по всій каблучці в шахматному порядку. Давайте подивимося поближче. Камінчики розміром 7 на 6, 7 на 5 міліметрів. Взяті в золочену окантовочку. Така симпатична плетіночка. Вона мені нагадує тин коло нашої української хати. Так вона виглядає зсередини. Розмір її, дівчата, я виміряла електронним ювелірним вимірювачем зсередини.
От, і її розмір десь 18,2 зсередини, 18,3. От так. Ну, одне що, її складно було вимірювати, тому що вона, бачите, така іде всередині хвильками, наче хвильками. Ну, десь приблизно так, 18,2, 18,3. Десь, скоріш за все, що і 18,2. От. Така красуня. І вартість її, так, секундочку, 2600 гривень. Наступна каблучечка, точнісінько ж така, як перша, і такого ж самого розміру, тільки з хризолітиками. І хризолітики теж взяті в золочену окантовочку. От. І також вона має розмір 18,2, 18,3. От так вона виглядає зсередини. І вартість її 2650 гривень. Аметистова каблучечка. 6 яскравих шикарних аметистів в позолоті, в огранюванні бріолет. Дівчата, до речі, я не сказала, що каблучка має покриття чорним родієм. Ну, чорний родій, дівчата, то, як сказати правильніше, що то оксид родію, отак. Тому що є покриття рутенієм, але те покриття, воно не таке якісне, як покриття родієм чи оксидом родію. От. То я прочитала в гуглі, і от я цей момент знаю. І ділюся з вами. Так, розмір її 18,2, 18,3 і вартість 2750 гривень. І любителькам димчастого кварцу чи раухтопазу. Я знаю, що такі дівчата в мене є на каналі. Вартість її 2560 гривень. Така ось красуня. Теж камінчики взяті в позолоту. Покриття оксидом родію.
Так вона виглядає зсередини. Розмір її 18,2 і 18,3. Ну, а на цій різнобарвній срібній ноті ми завершуємо з Рубінчиком своє коротеньке відео. Стосовно придбання каблучок, пишіть нам на ВОТСАП, на ВАЙБЕР, що ми вказали в коментарях та в описі під своїм відео. Дівчата, ми, як завжди, дякуємо вам за те, що ви в нас є, за те, що ви приймаєте участь в житті нашого каналу, за ваші коментарі, за лайки, за підписки, за перегляди, за той ресурс, що неможливо повернути, то ресурс часу. Він безцінний. Дякуємо вам ще раз. Я щаслива, що на ювелірному гурмані в мене з'явилися нові друзі. Я дякую за вашу людяність, за те, що ви пишете мені, завжди питаєте, як я. І також я із <laughs> свого боку теж дівчатам пишу і питаю, як вони, чи все нормально, чи все добре. Тому ми вас дуже просимо, бережіть себе, це найголовніше. Ну, а ми вам, як завжди, бажаємо нових прикрас у ваші скриньки та доброї вдачі. Дівчата, бережіть себе. З вами були Олеся та Рубін, і до нових відео на нашому каналі. Па-па!